Поразка – це наука, ніяка перемога так не вчить. Ліна Костенко. 12 століття. Русь Україна ще міцна держава, але постійні княжі міжусобиці загрожують територіальній цілісності, адже вороги прагнуть захопити її землі. 1184 року князь Святослав розгромив військо половців. Князь Ігор не зміг взяти участь у переможному поході. Був великий обледенілий сніг, так що вої не могли за день до вечора перейти ту віддаль, яку було видно. 1185 року разом із іншими князями Ігор вирушає в похід проти половців. Одні дослідники стверджують, що князь хотів довести відданість батьківщині, інші, що прагнув добути й собі слави. На жаль, цей похід увійшов в історію як одна з найбільших поразок того часу. Чому ж така подія стала основою визначного твору української літератури? Що ж, мабуть, автор рукопису хотів змусити задуматися над тим, що всі вчинки мають наслідки. І якщо людина займає високу посаду, то ці наслідки можуть стосуватися багатьох. Чи не гоже було б нам, браття, розпочати давніми словами скорбну повість про Ігорів похід Ігоря Святославовича? Саме такими словами починається пам'ятка княжої доби. В XI-XIII століттях у країнах Європи поширюється героїчний епос. У Франції – пісня про Роланда, у Німеччині – пісня про Нібелунгів, в Іспанії – пісня про мого Сіда. Усі ці твори мають спільні ознаки. Тема – захист рідної землі від нападів народу-агресора, відтворення історичної епохи, ідеалізований образ героя-захисника, який виявляє небачену сміливість у боротьбі. Слово про похід Ігорів також є зразком героїчного епосу того часу. Тема твору – зображення невдалого походу князя Ігоря проти половців. Цікавою є історія віднайдення тексту рукопису «Слова про похід Ігорів». Граф Олексій Мусін-Пушкін, колекціонер старовини та дослідник історичних пам'яток, придбав старовинний збірник у Спасо-Ярославському монастирі. Серед інших творів граф знайшов невідомий текст, який підготував до друку і видав 1800 року. На жаль, оригінал рукопису було втрачено під час пожежі в маєтку графа. Це дало привід багатьом дослідникам поставити під сумнів автентичність, тобто оригінальність пам'ятки. Хоча український дослідник старовини Михайло Максимович, який першим започаткував наукове дослідження та вивчення слова, наводив незаперечні докази того, що твір є оригінальною пам'яткою часів Русі України. Досі тривають дискусії щодо автора твору. Припускають, що це міг бути сам Ігор або його дружинник, котрий цілком ймовірно брав участь у військовому поході 1185 року. Дослідження лексики твору дає підстави стверджувати, що написав його чернігівець, багато чернігово-сіверської говірки, киянин, можливо, чернігівського походження, або навіть галичанин, називають ім'я князя Володимира Галицького, брата Ярославни, дружини Ігоря. Приписують авторство слова й придворному співцеві того часу Митусі. Беззаперечно, що це була освічена людина того часу. Іван Огієнко, український історик, стверджував, автор був великим українським патріотом. Щодо жанру твору також існують суперечки. У самому тексті є такі визначення – слово, повість, пісня. Сучасні літературознавці визначають жанр як героїчну поему. Чи віриш ти у прикмети? Розсипана сіль до сварки, чорний кіт до невдачі, чи це лише забобони? Ігор ось, наприклад, не зважає на віщування природи, затемнення сонця, буря, туман, завивання тварин, клекіт птахів – ніщо не зупиняє князя та його військо. Загородили русичі поле щитами багряними, шукаючи собі честі, а князеві слави. Хоча можна простежити певний символізм цих образів. Наприклад, сонячне затемнення дехто розглядає як масштабну небезпеку, велику біду, що насувалася на Русь Україну. Тому похід Ігоря на половців не лише пошуки слави, але й бажання помститися за розорення підвладних йому володінь. Отож чотири князі – Ігор, його син Володимир, племінник Святослав, брат Всеволод вирушають на захист рідної землі разом із військом. Композиція твору – вступ, чотири частини, кінцівка. Багато ліричних відступів, у яких автор розмірковує над причинами й наслідками подій. У героїчній поемі «Слово про похід Ігорів» зображено князів Ігоря, Всеволода, Святослава, дружину Ігоря Ярославну. Ознайомся із цитатами про Ігоря, охарактеризуй його. Ігор сей, славен князь, міццю розуму перезав, мужністю сердечною нагострив, ратного духу виповнився та й повів полки свої хоробрі на землю половецьку, за землю руську. Ігор – славний князь, мужній, розумний, рішучий полководець, захисник землі. Зажадалося князеві на провіщання не зважати, пошукати долі на Дону великім. Хочу, каже, з вами, русичі, чи списа зломити при полі половецькому та й наложити головою, чи шоломом пити воду з Дону. Не вірить у віщування природи, самовпевнений, легковажний, славолюбний. Не відділяє себе від дружини, тобто війська, безстрашний, готовий разом із воїнами перемогти або померти. Патріот. Тяжко голові без плечей, а зле тілу без голови. Так само тяжко й руській землі без князя Ігоря. Ігор має народну любов, уся земля тужить за ним. Брат Ігоря, Усеволод, вірний союзник. Славний Яртур Всеволоде, стоїш ти на полі ратному, сиплеш на воїнів стрілами, гримиш об шоломи половецькі мечами гартованими. На жаль, два хоробрі Святославовичі, Ігор та Всеволод, розбудили лихо недобре.
Перша битва з половцями була успішною, але потім ворогів стало так багато, що бились день та бились і другий, а на третій, у південну годину, похилились Ігореві стяги. Пересів Ігор князь із сідла золотого в сідло невольницьке, мури в містах засмутилися, померкли веселощі. Особливою ліричністю наповнений образ Ярославни, дружини Ігоря. Вона є уособленням усіх жінок, які чекають чоловіків із походу, тужить, плаче, як чайка-жалібниця, звертається до сил природи, щоб ті допомогли Ігорю, до вітру, до сонця, до річок, Дніпра й Дунаю. Плач Ярославни дуже нагадує народні українські пісні, а Михайло Максимович назвав цей епізод твору «Лебединою піснею Русі». Невідомий автор закликає князів єднатися перед зовнішнім ворогом. Така ідея неодноразово звучить протягом твору. Стали один одному казати «Се моє, а се теж моє, брате». Стали вони діла дрібні вважати за великі, на себе самих підіймати чвари. Виразником ідеї є князь Святослав, батько Ігоря та Всеволода. Він мудрий державотворець, грізний полководець. Був же він грозою на ворога, приборкав його полками сильними, ще й мечами булатними. Саме в уста Святослава автор вкладає золоте слово. Спочатку князь звертається. «Дітки мої, Ігорю і Всеволоде, рано взялись ви землю половецьку мечами разити, а собі слави шукати». Далі закликає інших князів. А вступіть же, панове браття, в золотеє стремено за кривду сьогочасну, за землю руську, за рани Ігореві, хороброго Святославовича, загородіть полю ворота гострими своїми стрілами. Центральний образ твору – образ Русі України. Згадуються географічні назви від Києва до Путивля і самої Половецької землі. Природа оживає, ніби бере участь у поході Ігоря. Спочатку попереджає князя та його військо про небезпеку, потім переживає поразку разом із ними. Застогнав тоді Київ тугою, заголосив Чернігів напастями, журба розлилась по руській землі, печаль гірка розтеклася. А коли Ігореві вдається втекти з полону, сонце сяє в небі ясному. Ігор князь у руській землі, землі раді, городи веселі, співають вони про давніх князів, про молодих виспівують. Кінцівка слова оптимістична. Автор пише: «Здоров'я князевій дружині, що борються за народ, князям і дружині слава». Запам'ятай, пам'ятка княжої доби «Слово про похід Ігорів» є зразком героїчного епосу того часу. За жанром твір героїчна поема. У самому тексті згадуються такі визначення, як пісня, слово, повість. Історична основа – похід князя Ігоря 1185 року.
Невідомо, хто є автором слова. За різними припущеннями, це міг бути сам князь Ігор або його дружинник, який безпосередньо брав участь у поході, співець Митуса чи князь Володимир Галицький. Іван Огієнко, український історик, стверджував, автор був великим українським патріотом. Тема твору – зображення невдалого походу князя Ігоря проти половців. Ідея – заклик до єднання перед зовнішнім ворогом. У творі постає система образів. Ігор – хоробрий, мужній та славний князь, розумний захисник Русі України, але разом із тим він легковажний і самовпевнений. Всеволод, брат Ігоря, вірний союзник, сміливий і рішучий воїн. Святослав – мудрий державотворець, грізний полководець, який у своєму золотому слові закликає до єднання. Ярославна – уособлення всіх жінок, які чекають чоловіків із походу, вірна дружина, ніжна, стійка. Центральним є образ землі Русі України. Природа оживає, попереджає про небезпеку, тужить під час поразки війська та радіє поверненню Ігоря додому. Композиція твору – вступ, 4 частини, кінцівка. Став уподобайку, стеж за каналом, відкривай разом із нами світ української літератури.